16 листопада – день, який змінив Запоріжжя, Україну та світ.
Загартовані вогнем з 1933 року. Промисловий гігант України, комбінат «Запоріжсталь» відзначив 90-літній ювілей.
Ми раді вітати вас тут, на нашому урочистому вечорі на честь 90-річчя неймовірного комбінату, який відомий не тільки в Україні. Я думаю, що «Запоріжсталь» точно один з найвідоміших виробників сталі у світі.
«Запоріжсталь» входить у трійку найбільших виробників сталі в країні. Навіть у часи війни продовжує працювати, і це заслуга колективу, вважає генеральний директор Роман Слободянюк.
У каждого здесь присутствующих так или иначе судьба как-то связана с предприятием. Лично моя, она неразделима с комбинатом, и я горжусь этим. Для меня комбинат – это в первую очередь люди, наши люди. Открытые, отзывчивые, добрые, честные, настоящие профессионалы своего дела.
З початком повномасштабного вторгнення підприємство стало сталевою бронею для України. Металурги «Запоріжсталі» зараз впевнено тримають економічний фронт. «Запоріжсталь» робить сталь для подальшого виробництва амуніції, виготовлення захисних споруд, передає техніку тощо.
Я хочу вас привітати. Я хочу, щоб ця перемога наша, яка виборюється військовими на лінії фронту, а вами тут, в тилу, була якнайможна скоріше. Ще раз вас вітаю і слава Україні!
Героям слава!
Нині більше тисячі співробітників комбінату служать у лавах ЗСУ. «Запоріжсталь» опікується переселенцями, надає їм всебічну допомогу.
Саме «Запоріжсталь» першою відгукнулася на прохання про допомогу. І з цього дня почалась допомога, яку неможливо навіть підрахувати. Це і продуктові набори, які було роздано в Запорізькій області в громаді, більше мільйона. Це і відправлення дітей за кордон на реабілітацію.
У Запоріжжі комбінат почав відновлення будинків після ракетних атак, постачає медобладнання і кисень у лікарні.
Слова великої вдячності комбінату, колективу, керівництву за те, що ви робите для міста.
За натхненну працю передовики виробництва нагороджені грамотами і нагрудними знаками.
Вообще за активное участие в общественной, заводской жизни, в рабочей. Поэтому везде принимаем участие активное. Все подобається. От коллектива, специфики работы.
Я работаю не <laughs> ради наград. Приятно, конечно, приятно. Працюю я з 97-го року, это сколько получается уже? 27 років стаж, так? Профессия очень интересная, ее чувствуешь, чувствуешь эту работу. Ну, есть что делать, это <laughs> не бумажки не считать, это действительно такая и умственно, и, конечно, очень большой труд надо. Чтобы работать сталеваром, подручным сталеваром, это особо тяжелая работа.
Вітаємо кращих з кращих.